Доброго дня, друзі! Програма «Культурні діалоги», як завжди, проведу я, Манана Абашидзе. Сьогодні мій гість Богдан Бенюк, народний артист України, директор, художній керівник Київського академічного театру на Подолі. Пане Богдане, ви нас бачите, чуєте? Доброго дня!
Бачу і чую, добрий день. Христос родився. Вітаю всіх слухачів.
Дякую вас зі святом. Пане Богдане, ви зараз стали керівником театру. Скажіть, будь ласка, от, що вам найбільше імпонує в сучасному театрі?
Ну, ви знаєте, це питання дуже складне, тому що нічого сталого у нас немає. Але е, життя зараз диктує дуже багато всіляких тих нюансів, які доводиться вирішувати по ходу життя нашого, в тому числі і театр – це живий організм, який е, щодня потребує вирішення е, багатої кількості великих питань. І, і тим, як е, прокручувати репертуарну політика, яка буде, і як технічно все це зробити, тому що у нас тут довкола зараз відбуваються всілякі події, пов'язані з війною, із нальотами, із світлом, пропажею світла і так далі. Тобто величезна кількість всіляких речей. Але в цьому ще, крім цієї господарської діяльності, є ще велика творчість, е- яка е- малює перспективу розвитку театру. І оця перспектива, вона найбільш манлива, тому що е, ти розумієш, і я в даному випадку, як художній керівник і директор театру, розумію, що надзвичайно важливо вибрати е, траєкторію польоту, куди ми йдемо і ш, який репертуар ми будемо використовувати, і що для цього треба зробити. І тобто зараз я якраз в пошуках оцих всіх речей, які в першу чергу будуть працювати на майбутнє існування театру на Подолі.
Богдан Михайлович, а як ви ставитесь от до такого явища, знаєте, от іноді його називають дводушієм, тому що, наприклад, з одного боку кажуть, що нам нічого не потрібно російське, ми це розуміємо дуже добре зараз, як ніколи, да? А з іншого боку, запрошують на виставу «Мастер і Маргарита». До цього то потрібно ставитись спокійно, з розумінням, мовляв, мистецтво.
А що ви сказали, яке слово ви сказали, що у душі є, чи що ви сказали за слово?
Дводуш'є, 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 да.
А, дводуші. Ні, от бачите, вже сама, саме запитання говорить і відповідь дає, бо дві душі не можуть бути, може, має бути одна душа.
А, Ви знаєте, от я часто буваю на заходах, там, де ви приймаєте участь. І коли ви щось розповідаєте про мистецтво, і я завжди чую такі нотки політичні. Ви все ж таки були довго політичним діячем і думаю, що їм залишаєтесь і будете в майбутньому. Я би дуже цього прагнула, чесно вам скажу. І от все ж таки культурна еліта не управляється політичною, але перша підсилює другу. Скажіть, будь ласка, от марафон, ми зараз маємо цей от суцільний марафон, який е, формує думку. А от чому немає місця в ньому кіно? Чому не показують видатних постатей Довженка, Кавалерідзе, Миколайчука, Параджанова? У нього вчора була день, раджа... день народження у Параджанова. Жодного слова. Я розумію, що старше покоління скаже, ми все це знаємо, але ми же формуємо зараз і нове покоління, яке повинно бути патріотичним, пасіонарним. Ваша думка на це, що ви скажете?
Ну, е, ніхто не відміняв в будь-які часи, не відміняв момент навчання. І, мабуть, ті люди, які е, на якомусь етапі свого життя подумали, що вони все знають і все вміють, то вони глибоко помиляються, тому що вчитися треба до останнього подиху на цій землі, поки ти живеш. Бо, е, як покаже життя і практика моя, е, що е, довкола виникають різноманітні всілякі речі, які заставляють тебе переосмислювати багато тих речей, які були і здавалися тобі сталими е, якийсь певний час. І тому то ви сказали слово як е, політика, а я е, політику заміняю іншим словом – громадянська позиція. І тому то е, без громадянської позиції ніякий, ніякий митець ніколи не існував. Весь цей міф, який нам казали про те, що головне брати участь у чому, а не важливо, чи ти перемагаєш, чи не перемагаєш, все виявилося фуфлом і неправдою, тому що перемагати треба прагнути всюди і завжди. І оце бажання перемагати, воно і дає оту потугу велику, до якої потім населяється багато тих речей, про які ви тільки що сказали, і казали, чому раптом в цей період, коли у нас війна, і раптом йдуть новини, і ці новини всілякі одинакові всі, і вони займають повну ефірного часу, і ці, і ці новини в переважній більшості вже не дивляться люди, бо вони вже надоїли, бо вони про, про, проїлися. Але в прайм-тайм починати вкрапляти живі ті речі, які пов'язані із сьогоднішнім життям у вигляді мистецьких заходів, чи вистава, чи кіно, чи зустрічі з якимись видатними е, малярство показувати, або балет, або що. Але дуже важливо, щоб в ці частинки вклинювалися живі е, подихи, живі подихи людей, які займаються зараз мистецтвом.
І не боятися в тому, що вони щось, наприклад, скажуть там різке з приводу, з приводу керівництва нашої держави, чи як ведеться війна, чи якісь там зауваження будуть казати. Ми зараз настільки е, розвинене суспільство у нас в Україні і навчилося дуже багато речей, що нам не слід боятися цих речей, а навпаки культивувати, аби люди говорили свої зауваження, а ті, хто опоненти є, щоб вони вміли відділити, де є там полова, де зерно, і, і брали на озброєння. Бо я також сумніваюся, що в команді тих, хто керує нашою державою, є всі такі спеціалісти, які вищої, вищої там з, з, значимості. Насправді ні, переважній більшості, бо там є дійсно інші люди, які там імена вже їх знають і багато про них говорять, що вони не те роблять, не то виконують і так далі. Але, як кажуть, диму без вогню нема. І тому то дуже важливо, щоб ці речі ми е, у команді тим, хто зараз при владі і несе дуже потужну ношу, неймовірно, бо під час війни робити якісь такі речі – це складно і дуже відповідально. Але Богу дякувати, такі паростки є, такої розумності, такої неймовірної якоїсь сильного духу всередині, бо той, хто пише, наприклад, промови Зеленському, і хто є речником його, це говорячи оці слова, які він повторює за ними, це неймовірно інтелектуальні люди. І патріоти України це чуються відразу е, по них. І дуже важливо, щоб таких людей було якнайбільше, і не боятися е, того, що, наприклад, ми ж знаємо, що як рік тому назад, вже майже скоро мине рік, е, яка в нас була логіка життя рік тому назад, і про що ми говорили, і про те, як ми казали, що в нас буде майбутнє яке, і не боятися, що багато із тих людей, які зараз керують державою, вони помилялися, говорячи ті чи інші слова. Але свої помилки треба вміти, вміти абсолютно визнавати і, і міняти спосіб життя, так як це зараз диктує нам світ довкола. Ми ж розуміємо, що українці, ті, які були двадцять четвертого лютого, вони абсолютно відрізняються від тих українців, які повстали через три дні, двадцять сьомого лютого. І це двадцять сьоме лютого, де е, з, з боку Європи повернулося назад близько вісімдесяти тисяч заробітчан, які стали на захист нашої держави. То це говорить про багато речей тих, які в рівновагу входять тим, хто покинув державу е, у ці найперші, найбуремніші дні, перший тиждень, де величезна кількість мам, дітей, чоловіків, які не хотіли воювати, які ховалися за документи різні фальшиві, і в коробках, і в машинах переїжджали через кордон. Це це було. Але це та річ, яка в екстремальний момент свідчить про людину, як вона себе поводить. Коли стається біда, і людина побере в руки і починає керувати якимись певними елементами життєдіяльності.
Зараз будемо намагатись зв'язок відновити. Так,
Я перепрошую, мені, я його виключив.
будь ласка.
Е, і коли вони е, заявляють свою антидержавницьку якусь позицію. І тому то це питання дуже таке складне, в той же час надзвичайно гарно, що ця поляризація відбувається по ходу у нас. І, мабуть, якби нам треба було поміняти щось в державі і перейти на такі рейки проєвропейські.
На жаль, у нас сьогодні зв'язок не дуже добрий, але ми будемо намагатись відновити. Сьогодні наш гість Богдан Бенюк, народний артист України. Сподіваюся, що ми зараз відновимо. Є у нас перспективи відновити.